Друзі, завітаємо в бутік VERO MODA. Подивимось на новорічні колекції. Дівчата вдягнені. Беріть на заметку. В чому можна зустрічати Різдво? Знову ж таки, друзі, червоний, чорний, беж, а також люрікс, а також класичні моделі. Подивіться на цю красу. Чому класичні? Тому що класика може знадобитися у будь-яких варіантах святкування. Якщо ви будете вдома або на горнолижному курорті. Оце новітня колекція. До речі, ось ці куртки з лебяжого пуху. Вони дуже теплі та м'які, але вони об'ємні. Ось, друзі, наші з вами шкіряні куртки косухи. Ціна сто сорок дев'ять євро. Хто дивиться постійно мої огляди, то може подивитися. Огляд на шкіряну куртку. Ось такий гарний топ мережева. Дуже гарне пальто. Дуже незвична структура тканини. Ось він, красний топ, завжди не виходить із моди. Чорний, красний.
Дякуємо за невеличку прогулянку. Зверніть увагу, що на моделях вдягнені шкарпетки із люрікса. Ось так пропонується зустріти Різдво.